Раки, мої дорогенькі, усім привіт! Це ваш таро-гороскоп на лютий двадцять шостого. Давайте з вами подивимося, які енергії, що важливого, значимого чекати вам в лютому, останній місяць зими. Нагадую, ми дивимося не лише по сонцю і по асценденту. І так, перша карта, карта колісниця, карта подорожі, поїздки, відрядження. Можливо, ви вирішуєте якісь питання по авто, покупка, продажа, здаєте на права. Тому все, що ви надумали, пов'язано з транспортом, з поїздками, для вас буде благоприємне. Єдине, перевіряйте домовленості. Наприклад, якщо це по продажі машини чи покупки авто, можуть бути, знаєте, якісь нюанси, тому що я запитала, знаєте, хтось може бути хитрим, домовились по одному, а може бути по-іншому. Ви їдете, наприклад, в якийсь готель, перевірте бронювання, чи там той номер, який ви... Так, дивлюсь, чи працює в мене. А... Так, я не бачу, щоб не було таке, що без звука. Перевірте номер, перевірте будь-які домовленості, тому що якось може бути не так. Але взагалі це дуже швидка карта, це карта досягнення цілі. Ви собі, не знаю, поставили якісь амбіційні плани, ви їх досягли. Вас якісь документи не могли підписати, не могли узгодити. Ось по цій карті все, що ви хотіли, дуже швидко може здійснитися. Єдине, що потрібно, все перевіряти. Може бути навіть таке, що людина, на яку ви розраховували, якій ви довіряли, може вас не підтримати, може сказати, ой, в мене не виходить, а ви там, не знаю, свій час витрачали, там допомагали цій людині. Тому взагалі карта хороша, і якщо поїздка буде, я спитала, чи ви будете задоволені поїздкою, так, їдьте, все буде добре. Наступна карта для раків. У нас карта двійка мечів – це яка ситуація, яку ви не хочете вирішувати. Бачите, очі закриті, навхрест поза – це я в доміку, ситуація страуса. Наприклад, є вдома якийсь конфлікт. І ви замість того, щоб сісти з партнером по-дорослому, знаєш, мені оце не сподобалось, мені це не влаштовує, чи там по роботі якісь нюанси, чи якась річ там по, поламалась. Ви замість того, щоб іти ремонтувати, стати, там, не знаю, розмовляти, вирішувати, ви спускаєте цю питання на тормоза. Наче, ну, хорошо, так то так, закриваєтесь, перестаєте говорити, не дивитесь в цю сторону, а це неправильно, тому що якщо ви це питання не вирішите, після цієї карта йде в нас трійка мечів, а це вже карта розчарування. Тому, якщо ви проблему вирішуєте в корні, Якщо ви зразу ситуаційно, тому тоді погіршення не буде. Е, значить, у вас може бути знову ж таки ось ця карта про якісь подорожі, поїздки. Це може бути пов'язано з сім'єю, ви кудись їдете, ви переїжджаєте, ви мандруєте, ви можете там переходити з офісу на офіс, ви можете переїжджати в іншу квартиру, переїжджати в іншу країну, можете просто подорожувати, ви будете задоволені. Далі, взагалі, карта Єрофант – це в нас, якщо по здоров'ю, це шлунково-кишковий тракт і більше все-таки нижня частина, кишківник, проблеми там з геморроєм, тому будьте обережні, тому що попередня карта, бачите, було, що ви не вирішили проблему, у вас там заболіло, ви, а і все, да, якось воно буде, спустили на тормоза і може бути погіршення. І в цьому місяці, якщо ви будете звертатися по ієрофанту до лікаря, може це стоматолог, може ви просто якесь обстеження проходите, аналізи здаєте, просто, тобто тут нема поганих карт, що ви звертаєтесь, то що у вас там, не знаю, апендицит схватило. Ні. Ви можете звертатись і, звернувшись до лікаря, ви вирішуєте своє питання. Болів зуб, ви його полікували. Боліло там, не знаю, кишківник, вам виписали лікування, ви пролікувались і вам стало легше. Я про те, щоб ви не ігнорували ті стани, які у вас можуть бути здоров'ям, тому що там один візит, наприклад, до лікаря вистачить для того, щоб, ну, вирішити вашу проблему. Далі в нас карта сім'ї, і причому це карта сім'я, сімейні гроші, сімейні цінності. Перше, може бути, наприклад, день народження родини, хрестини, весілля, річниця весілля, знайомства, заручини, щось таке, що, знаєте, про об'єднання людей разом. Далі ви можете подорожувати сім'єю, ви можете купувати якісь речі, які будуть для всієї сім'ї. Наприклад, там телевізор, не знаю, там, пральну машину купили, каву машину, те, що додає комфорт і затишок всім. Це також про інвестування в майбутнє для всіх. От ви, наприклад, вирішили там відкладати гроші на поїздку, на навчання дітей, інвестувати, наприклад, в якусь нерухомість. Тому те, що буде пов'язано з матеріальним, з ресурсами і сім'єю, для вас буде прекрасно. І сімейні подорожі, сімейні поїздки для вас, раки, будуть благоприємно. Ну, бачите, вони дадуть вам ресурс. Е, якщо ви вагались їхати, не їхати, їдьте, ви будете задоволені. Так, наступна колода, що чекає раків Що чекає раків в лютому місяці? Яким буде лютий для, ой, для раків? Так, карта імператриці – це прекрасна карта для комфорту, достатку і розширення. Якщо це по роботі, то ви, наприклад, отримуєте результати своєї праці. От ви працювали над якимось там проектом, контрактом, і ви отримали позитивне схвалення, ви отримали фінансування, ви отримали те, що ви хотіли по цьому. Далі, для дівчат імператриця – це в нас все, що пов'язано з зовнішністю, красою і естетикою. Тому в цьому місяці вам може захотітися, наприклад, почати худнути, детокс, дієти, йти до косметолога, приводити себе там, не знаю, готуватись до весни. У вас можуть бути сильні приступи, знаєте, попелюшки. Поприбирати, навести лад, почати, не знаю, за ремонт захотіти робити, рецепти які якісь дивитися і готувати. Це мама, жінка в проявах, жіноча енергія. Вам захочеться турбуватися, вам захочеться, не знаю, там, догожати своїм там дітям, щось приготувати смачненьке, не знаю, зробити якусь перестановочку, купити вазочку, якісь квіточки поставити. Тобто оце енергія ізобілія, вона буде з вас, ну, скажімо так, литись. І якщо ви захочете от худнути, взяти аскезу, почати детокс, якісь там програми схуднення, піти на апаратне, для вас це буде прекрасно, тому що от з картою смерть, це в нас карта якраз звільнення від непотрібного. Ну, часто це про похудання, про будь-які програми. Це дасть вам, я про що? Якщо ви про це, це думали, то це дасть вам бажаний результат саме в е, е, лишній вазі, від е, звільнення від старого гардеробу, е, зміни зовнішності. От, от в цьому для вас буде прекрасно. Так далі. Маг. Людина, яка знає, що вона хоче, людина, яка не перекладає відповідальність за своє щастя на інших. От ви не будете думати, що ой, наша влада така-та, ой, там, не знаю, чоловік чи жінка мені там не зробив, не купив. Ви знаєте, що у вас є всі чотири стихії в руках, і тільки ви є автором свого життя. Наче ви розумієте, що моє щастя – це мій клопіт. І у вас з'явиться, знаєте, як якийсь орієнтир в житті, куди ви рухаєте, що ви хочете. От я хочу заробити стільки грошей, я хочу оце от купити, хочу туди-то переїхати. І у вас буде чітке розуміння, що ви хочете, і у вас буде навіть сміливість для того, щоб отримати бажане. Маг – це управляє магом планета Меркурій. А Меркурій в нас відповідає за наше мовлення і мислення. І чим більше ви будете говорити, про себе заявляти, бути не схожими на інших, ну, в плані прояву, наприклад, в соцмережах, як себе вести, відео записувати. Не бійтесь бути собою, тому що саме оця ваш, ваша родзинка буде привертати людей. Ви можете стати лідером думок, на вас можуть рівнятись, вас там можуть питати, а де ти там це купила, чи а як це зробити, а я хочу таке, як в тебе там та-та-та. Тому впевненість в собі, проявленість, які, знаєте, навіть егоїстичні, як це сказати, замашки, вони дадуть вам потрібний результат. Ось ця карта нам каже, не стоїть пригибатися під изменчивый мир, не підлаштовуйтесь, не ставте чужі інтереси на перше місце. Ви хочете це, робіть. Вам так добре, робіть, і буде вам, да, прекрасно. Бачите, цей місяць він буде для вас важливий, тому що такі сильні старші аркани, ось по цій карті ви будете приймати якесь рішення. Це не обов'язково рішення, знаєте, там все, там одружитися, розлучитись, переїхати, змінити роботу. Це те, що вас давно назрівало, ви, ну, перестаєте себе обманювати. Іначе там, ну все, я хочу, наприклад, звільнитись від якоїсь поганої звички. Все, я не хочу більше спілкуватися з цими друзями. Я не хочу себе, ну, там, не знаю, насилувати, сидіти, слухати ці розговори. Я не хочу йти туди, де мені не подобається. І ось оця чесність, наче як ви зрозумієте в якийсь момент, де ви себе обманюєте, де вам потрібно бути, ну, якимось в плані там родичі, друзі, сім'я, і ви перестаєте бути такими. Бачите, ось якби ця комбінація, тут сильне я, а тут чесність з собою. І десь ви перестаєте, ну ж кажу, плясати під чужу дудку. Можливо, це в плані здоров'я. Все, я вирішую, там, не знаю, здоровий спосіб життя, я там відмовляюсь від м'яса. От я давно думала там стати вегетаріанцем, чи я давно хотіла відмовитися від алкоголю, чи я давно, от щось, що ви давно хотіли, сісти з партнером поговорити. Знаєш, мені оце, оце не подобається. Я довго мовчала чи мовчав, але мені це не подобається, я хочу по-іншому. От давай вирішити. Бачите, це як суд іде Божий. Хтось падає в ад, а хтось в рай. І, ну, якби в рай, це ви вже розумієте, що це все алегорія, я так е, це розказую, що значить, будуть зміни в будь-якому випадку. Може, ви вирішите, ну, поміняти місце проживання, може, ви захочете піти на іншу роботу, може, захочете навчання. Коли ви розумієте, що мені невиносимо, знаєте, більше я так не хочу, не можу дихати, не можу терпіти, не можу пристосовуватись. От ця карта, ми видихаємо після неї, вона називається звільнення, переродження, друге дихання, там, де ви перестаєте робити те, що вам не подобається. Когось звільните, звідкись підете. От, от в цьому плані для вас це гарний місяць для того, щоб приймати якісь Рішення. Да, це те, що, за що ви переживаєте, те, в чому ви сумніваєтесь, тому що є луна, а це карта тривожності, невпевненості. А чи правильно я зробила? Чи правильно я прийняла рішення? Правильно, тому що далі вже нема куди тягнути. Тут буде або так, або так. Ну, давайте наступну колоду. Що чекає, так, що чекає раків в лютому двадцять шостого? Що чекає раків в лютому двадцять шостого? Королева мечів, знаєте, це може бути у вас в вашому оточенні жінка, яка Терези, близнюки і водолій по знаку зодіака, і чомусь ви будете очікувати від цієї жінки, вона ще по характеру, вона дуже така холодна, критична, різка, все аналізує через розум, вона рідко керується почуттями. І по професії може бути стоматолог, хірург, юрист, косметолог, ну, військова. І ось від цієї жінки ви будете чекати якогось рішення, можливо, там, зустрічі, щось таке, не знаю, може ви там записалися до лікаря і чекаєте, там, будете довго чекати цього прийому. Чи ви якусь пропозицію, наприклад, по роботі комусь зробили, чи ви там запропонували там своїй подружці кудись поїхати, чи щось зробити, і ви чекаєте, що, що знаєте, буде. І ви будете якось розчаровані, наче чи результат не такий, як ви хочете, чи ця людина не відповість там вам взаємністю, чи там по роботі, наприклад, співпраця ця може бути не така, як ви хочете. Тому, бачите, тут якось так, що я не думала, чи я не думав, що так буде. Взагалі, вам в цьому місяці треба включати дуже голову, не керуватись емоціями. Ви ж раки, вас взагалі управляє вами луна, а луна – це ваші емоції. Вас то накриває, то ви плачете, то смієтесь, то ви вас то так, то так. Ви часто міняєте під цими емоціями свою, там, не знаю, точку зору, ще щось. І от включайте розум, включайте аналіз, а що буде через місяць? А якщо я буде, що буде через рік? Тобто задавайте собі питання, які ну, будуть на майбутнє, щоб ви з оцеї моменту, коли у вас там може бути емоції, агресія, щоб ви перейшли, да, якщо я залишусь в цій точці, наприклад, в якій я є через рік. Що буде, якщо я там з цією людиною буду спілкуватись, там, та-та-та. І от це буде забирати вас з оцеї точки, де ви зараз знаходитесь. Так, далі, раки.
Далі в нас це про робочі моменти співпраці, тобто робота троє і більше, спільні проекти, навчання, колаборації. Тут у вас будуть якісь конфлікти різкі. Ви думаєте по одному, людина по-іншому, ви говорите отак, а ця людина вас критикує, наприклад, якісь зауваження, щось, щось різке. Але м- вам тут треба домовлятись, вам все одно, як це, будь-яка війна закінчується перемовинами. І тут чим швидше ви знайдете точки дотику, якийсь компроміс в робочих питаннях, тим для вас краще. А, знаєте, вас тут мені як якась різка, неочікувана може бути все-таки поїздка. Ви нікуди не планували, там до вас хтось приїхав в гості, чи е, ви там вимушено кудись там поїхали, чи там завтра вам друзі запропонували, там, не знаю, там хтось відмовився, є там, путівка якась вигідна, і ви зібрались і поїхали, тому що дуже, бачите, багато карт, які пов'язані. Колісниця, ось це, це все карти руху. Перша в нас також була колісниця. Да, там може бути, пам'ятаєте, що там, де поїздка, там якісь є нотки не так, як ви думаєте, не так, як ви розраховуєте, може бути, але е, в цьому місяці однозначно ви кудись їдете. Ось ця карта, вона може бути про, не знаю, міняється, наприклад, керівництво. Одна людина з колективу йде, інша приходить. Переходите в іншу квартиру, інший офіс, дитина переходить в іншу школу. Тобто зміни от з точки А в точку Б в цьому місяці у вас однозначно дуже багато таких карт. Я питаю, чи ви будете задоволені? Да? Їдьте, куди вас там запрошують, куди ви там думали поїхати, чи перейти, чи переїхати. Ви будете цим результатом задоволені. Далі. Ну, якби я ж кажу, Луна – це ваша карта, це ваше якісь тривожність, переживання, проблеми з сном, а так або так, нестабільність. Ви дуже часто зациклюєтесь на чомусь. От у вас є якась проблема, все, ви вперлись в неї і ви більше нічого не бачите, ви нічого не хочете, а це неправильно. Тому вам точно потрібно навчитись контролювати свої емоції, і тоді, в принципі, у вас все буде добре. Які питання по цій карті, за що ви можете переживати? Це місце проживання, ну, взагалі жіноча лінія. Там мама, бабуся, ну, якщо ви вагітні, якщо ви жінка, то може бути тема вагітності. Якщо ви чоловік, то це ви можете переживати за дружину, там, за дитину, ну, от по жіночій лінії. Так, яку я колоду не брала? Що це? Так, що чекає раків в Випали карти, дивіться, знову випали карти. Та карта суд, яка в нас буде, була ось карта прийняття рішення, бачите? Коли ви, вам треба видихнути, коли вам треба нарешті сказати, да, це буде рішення, воно болюче. Е, можливо, ця розмова, чи, е, наприклад, ви вирішили, ну, давайте так, якщо ви вирішили відмовитись, наприклад, від шкідливих звичок. Це буде не тому, що ви там зловили дзен і все, я такий просвітлений, а тому, що у вас, наприклад, щось болить і питання здоров'я. От так. Чи розмова серйозна в особистому, вона буде не просто так, а тому що вам боляче. Да, через от якесь рішення ви будете приймати не зовсім благоприємних, скажімо так, умов. Чи ви вирішили поміняти роботу, чи ви вирішили звільнитись, чи переїхати, це буде не від радості, а від того, що щось буде вас, ну, ранити. Але я ж кажу, дві карти суда, час прийшов приймати рішення. Ну, тому в цьому місяці щось ви будете для себе вирішувати. Карта минулого, спогадів. І оце минуле е, може дати про себе знати в негативному ключі. Тобто, якщо у вас з'являються якісь колишні друзі, однокласники, е, там, не знаю, кохані, е, співробітники, крім того, що це принесе вам, ну, скажімо так, якісь неочікувані неприємності, нічого хорошого не буде. Тим паче, в лютому місяці в нас коридор затемнень і ретроградний. А ретроградна завжди повертає людей, з якими ми не пройшли якісь кармічні уроки. Далі, це можуть бути і старі хвороби. От те, що у вас, як це сказати, в хронічній формі, те, що у вас колись там було, може знову ж таки неочікувано, да, якось там проявитись і м, бути для вас, ну, не, не зовсім позитивним. Так, ще одна карта. Бачите, може бути навіть по здоров'ю. Тому що ось ця карта нема енергії, нема ресурсу, коли ви дуже, дуже довго ігнорували своє тіло, коли ви робили на убой, коли ви через не можу, через не хочу, і все. Батарейка сіла. От ця карта, коли нічого нема, нема світла, нема тепла, нема води, я нічого не хочу. І вам вже нічого не хочеться. Дивіться, частіше оця карта гроші і здоров'я. Тому тут або ваша стара болячка, не знаю, наприклад, там якесь було запалення, і воно знову ж таки повертається, і у вас із-за цього погане самопочуття. Або це можуть бути якісь фінансові проблеми, фінансові питання, які були у вас колись, і вони знову ж таки можуть дати про себе знати. Якийсь старий борг незакритий, старі якісь, не знаю, там, може, штрафи, або людина, яка мала вам віддати гроші, на яку ви розраховували, наприклад, там були якісь, знаєте, раніше там борги, то цього не буде, не розраховуйте, тому що те, що в минулому, бачите, воно внесе з собою негатив і погане самопочуття. Ну, давайте ще ось цю одну карту, що чекає раків в лютому місяці. Раки в лютому місяці. Ну, слава Богу, все, все налажиться, тому що це карта комфортних умов, і коли ви відчуваєте гордість за себе. Я молодець, я заслужила, заслужив, заробила. Коли ви, я можу собі дозволити купити, поїхати, не знаю, там щось подарувати. У вас є на це фінансова база. Часто ми там їдемо в якийсь хороший готель по цій карті, ми купуємо собі якусь дорогу, дороговартісну річ. Чому? Тому що я працюю і я можу собі це дозволити. Так, ще одна. Ну, тут же хороші карти. Тут карти якихось приємних, приємні по лицарю кубків можуть бути приємні слова, компліменти, може це якісь вдячні клієнти, можливо, хтось робить вам, каже, що ви класний експерт, може взагалі комплімент, що ви гарно виглядаєте, там, підтягнуті, вас, вам приємно. Тобто то, що вам будуть говорити, для вас це дасть, ну, якісь позитивні моменти. Можуть бути проблеми з головою, голова, головні болі і, знову ж таки, проблеми з сном. Але це все має, знову ж таки, як воно, нервовий характер. Тобто ваші переживання можуть бути про це. І ще одна остання карта, чим закінчиться підсумок лютого для раків. Імператор. Ну, прекрасна карта, тому що ви берете відповідальність, знову ж таки, за своє життя. Ви приймаєте рішення, ви дисципліна, контроль, відповідальність, я сказала, чи я сказав, так буде. Наче як ви, ну це по роботі, наче як по роботі ви, знаєте, як управляєте, ви берете там, не знаю, якийсь там проект, я сказала, от якось так, обмеження якісь вводите, там, перевіряти будете, знаєте, як вас трошки будуть боятися, чи ви можете якось вплинути на ситуацію, на людей, там, ну, не кажу когось звільнити, але якось так, що ви будете головним в якихось робочих моментах, і вам це, в принципі, буде приємно. Тому от з, обережно з якимись старими болячками, з, якщо вдруг з'являється якийсь там друг і каже, ой, позич мені гроші, то ні. Людина, з якою у вас колись були якісь конекти, якісь, це тільки головна боль. Нічого хорошого немає. І не бійтесь приймати рішення. Будьте чесні самі з собою. Зараз ви мене спитаєте, що це я таке маю прийняти? Це буде якась ситуація, яка давно назрівала, яку ви давно не вирішували, відкладали, ні, не зараз, не на часі, а от вона стане вопрос ребром, або так, або ніяк. Так, і ще Близькі, незнайомі люди. Кожна людина в нашому житті є учителем. Ти можеш протистояти і заперечувати, чи прийняти основні уроки та проживати своє життя з вдячністю. Так я завжди кажу, що коли ми розуміємо, що будь-яка людина, яка є, хай це буде зрадник, нехай це буде друг, який підвів, ця людина прийшла нас чомусь навчити. І коли ми розуміємо урок і кажемо вдячна чи вдячний за урок, е, іду далі, вам стане набагато краще і легше жити. Тому о, вдячна вам за енергообмін, за лайки, пишіть, як у вас програвся минулий місяць. Бажаю вам легкого лютого. Люблю, цілую, ваш душевний таролог.